Прикметники в англійській мові. В англійській мові іменники часто виконують роль прикметників. Квітка – flower, квітковий – flower. Риба – fish, рибний – fish. Рибним може бути салат або ж суп. Тоді ми скажемо fish salad, fish soup. Аналогічно відбувається з іншими словами. Pumpkin – гарбуз і pumpkin – гарбузовий. Fruit – фрукт, fruit – фруктовий. Fruit juice – фруктовий сік. Fruit salad – фруктовий салат. Fruit jelly – фруктове желе. Томат або ж помідор tomato, томатний tomato. Olive – олива, olive oil – оливкова олія. Plum – слива, сливовий також plum. Можна утворити подібні словосполучення. Plum jam – сливовий джем. Plum juice – сливовий сік. Plum jelly – сливове желе. Потренуйся перекласти нескладні словосполучення, а потім уже переходь до речень. Гарбузовий суп, гарбузовий сік, гарбузовий кекс. До речі, «с» закінчення не додається до іменників. Це типова помилка школярів. Pumpkin juice, pumpkin soup, pumpkin muffins. Рибний суп, рибний салат, грибний суп, грибний салат. Сливовий джем, сливовий сік, томатний сік, оливкова олія, соняшникова олія, фруктовий салат.